Вітаю вас, друзі! Однією із основних тез російської пропаганди під час війни проти України є те, що начебто росіяни воюють проти страшних нацистів. Каже про це і Владімір Путін постійно.
Ни у нас, ни в других цивилизованных странах не возводят этих нацистов в ранг национальных героев.
І, звісно, на так званій Росії нацистів не роблять героями, у них просто беруть інтерв'ю.
ДШРГ «Русич» — это, по сути, неонацистский батальон, который воюет на стороне России. Но это, конечно же, ужасно. И
Ось і один російський пропагандист, звати його Стас, він зараз працює шісткою на каналі Соловйова, вирішив таке інтерв'ю взяти, навіть попри те, що йому було дуже страшно.
то, что я в интервью боюсь, трясусь, не обращайте на это внимания, все-таки я человек не военный.
І от на цьому інтерв'ю один із російських нацистів, який сам публічно декларував, що він є нацистом, почав розповідати, що насправді він то не нацист.
Я нацист. Но конкретно там вырванная из контекста фраза, ты смотрел целиком же это интервью?
Оцей сцикливий нацист розповідав про воєнні злочини, про те, як він катував та вбивав українських військовополонених, а потім дивувався, чому це росіян вважають скотом.
Когда отношение к русским идет, ну, как к скоту.
І ми із вами маємо пам'ятати, друзі, які саме істоти ведуть проти нас війну та що вони хочуть зробити із кожним українцем. Тому це інтерв'ю я для вас зараз розберу тільки найцікавіші моменти, але ви спершу підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео і залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Істота, про яку ми із вами будемо говорити, доволі відома. Звати її Алексій Мільчаков, і він буквально уособлення російського солдата.
Мы же находимся на вновь освобожденных территориях, и не зазорно на позиции стиральную машинку местного населения.
У нього є своя банда, називається вона «Русіч», але деякі його соратники зараз не з ним. Наприклад, Ян Петровський сидить у в'язниці у Фінляндії.
Поэтому нужно их уничтожать безжалостно. Этим мы и занимаемся.
Сам Мільчаков не у в'язниці і навіть іще поки тимчасово живий. І у своєму інтерв'ю почав руйнувати буквально російську пропаганду.
Многие считают, что Стрелков стал катализатором войны, и без него бы ничего не было.
100% согласен.
Він прямо визнає, що так звана Росія веде війну проти України ще із 2014 року. Власне, він сам із 2014 року брав участь у війні проти України і вчиняв воєнні злочини у той самий час, як Владімір Путін розповідав казочки про громадянську війну.
На Украине не утихает гражданский конфликт, по сути, гражданская война.
У своєму інтерв'ю Мільчаков не тільки руйнував основні тези російської пропаганди, а й неодноразово зізнавався у вчиненні воєнних злочинів, у вбивстві та катуванні військовополонених.
Пытки к военнослужащим, да, применялись. Был пленный правосек, которого с окопов вытащили.
Его запытали до смерти путем отработки на нем медицины.
З одного боку, він наче як намагається бути сміливим і казати: ну так, росіяни вчиняють воєнні злочини, ну і що, росіяни ж будуть побідітелями.
Ведь это уже военные преступления, по сути.
Да, но ты не забывай, что победители не суют. Если мы проиграем, конечно, все будет одним большим военным преступлением.
І з іншого боку, він у перемозі так званої Росії не впевнений і одразу починає співати казочки, що проклятий Захід бере і вигадує історії про те, що росіяни начебто вчиняють воєнні злочини.
И после этого весь мир нам тыкает, что мы совершаем военные преступления. То есть концепция двойных стандартов.
Кляті подвійні стандарти. Росіяни вчиняють воєнні злочини, потім ходять на інтерв'ю, розповідають, що вони вчиняють воєнні злочини, але коли їм кажуть: ви вчиняєте воєнні злочини, вони кажуть: ні, це усе вигадки поганих західних і ще українських пропагандистів.
Какой-нибудь снайпер, убивший там 30 солдат противника, он далеко не всегда так страшен, как какой-нибудь пропагандист, который поднял десятки тысяч и расчеловечивает нас.
Цей виродок вбивав, катував військовополонених, публічно агітував за це, а потім дивується, чому це Захід і українські пропагандисти займаються його розчеловечуванням. Адже він на так званій Росії дуже шановна людина, навіть попри те, що він публічно декларує, що він є нацистом. І з ним зустрічаються представники російської влади та окупаційної адміністрації, він отримує нагороди і збирається навчати та виховувати російських дітей.
И с детьми работать это прикольно. Это дает понимание того, что у нас в стране через какие-то годы вот эти дети, уже выросшие, и у них останется только того, что мы им вложили.
На шляху із його світлими мріями мати стосунки із російськими дітьми у нього трапляються деякі негаразди, наприклад, Friendly Fire з боку російського ж Міністерства закордонних справ, яке видало його за українського нациста.
Был забавный эпизод, когда Министерство иностранных дел России выложило фотографию твою с подписью «Ликвидирован» в посте, в котором они написали, как, условно говоря, Россия борется с неонацизмом на Украине.
Якось дуже незручно вийшло, погодьтеся. Росіяни шукали нацистів в Україні, а знайшли раптово у самих себе. При цьому у Мільчакова абсолютна каша у голові. Він то каже про те, як він шанує дідов, а то розповідає, що він сам нацист.
Я их историю знаю с детства, я всегда этим гордился. Там медаль за оборону Ленинграда, медаль за отвагу.
Я нацист.
Проте оцей нацист виявився доволі сцикливим. Щоби не отримувати проблеми з боку російської влади, він почав відхрещуватись від того, що він сам і казав.
Фраза о том, что я нацист, была вырвана из контекста интервью. Сказать в определенной ситуации, ну, требующей обострения взаимоотношений, я могу что угодно.
Його просто неправильно зрозуміли. Він насправді мав на увазі зовсім інше, просто його слова вирвали із контексту, а коли він казав, що він нацист, то він мав на увазі, що він не нацист.
Я нацист. Я не буду углубляться. Националист, там, патриот, имперское направление и так далее. Я прям говорю, я нацист.
Можно руку вскинуть.
Якась іще одна незручна ситуація сталася у російського нациста, який навіть коли йому показують його фото із нацистським прапором, каже, що це насправді усе не так однозначно і, можливо, це навіть не він.
У тебя есть фотографии на фоне флага нацистской Германии, да?
Который, к слову, маленький момент, который никогда у меня не был на компьютере, и мной в сеть она никогда не заливалась.
Ви не повірите, коли він фотографувався із нацистським прапором і коли він іще возвеличував Гітлера, то його просто не так зрозуміли. Це знову ж таки вирвали з контексту.
Конкретно фото из контекста выдрали.
Ты признавался, что тебя вдохновляет Адольф, и у тебя было прозвище Фриц.
Не давался контекст.
Дуже, дуже сцикливий російський нацист. Я навіть знаю, що він сам би про себе міг сказати у такому разі.
Ты говно. Вот нацист, и вот нацист, и вот нацист. Вот у меня нацисты сидят. А что ты мнешься?
Коротше, шістка Соловйова взяла у нього інтерв'ю, послухала історії про катування, про воєнні злочини та й не тільки, і дійшла висновку, що усе ж таки нацизму на так званій Росії точно немає.
Я так не считаю. Я не считаю, что в России фашизм, нацизм или что-то такое.
Насправді, з ним можна було би навіть частково погодитись, тому що справжні нацисти не були такими сцикунами, як Мільчаков, а це істота значно гірша і тимчасово жива. Тим не менш, сидячи у Ростові, Мільчаков зараз дуже активно бере і Львів, і Харків.
Харьков не наш, а это ключевая часть, ну, ключевой город. Когда мы дойдем и до Львива,
Є у нього тільки одна проблема із взяттям Харкова та Львова. Як я вже сказав, сам він сидить у Ростові, а у цей час російські солдати дохнуть на півночі Харківщини. Як і раніше, одним із основних засобів для знищення ворога залишаються як на цьому напрямку, так і на інших напрямках FPV-дрони камікадзе, у тому числі ті, які ви оплатили. І знаєте, росіяни давно скаржаться на українські дрони камікадзе, вони давно створюють російській армії дуже серйозні і дуже відчутні проблеми, але те, як зараз російські пропагандисти почали нити, такого раніше не було.
У них довольно широкая линейка FPV-дронов, дронов «Камикадзе», и, конечно, продвигаться вот в нынешних условиях было бы, наверное, далее губительно для наших частей сейчас.
Росіяни хотіли дійти до Харкова, але зараз кажуть, що їхній наступ зупинений і вони не можуть далі просуватися, тому що працюють українські FPV-дрони. Доводиться інколи навіть вигадувати ось отаке ППО від них.
Приветствую.
Здравия желаю.
Вот у нас такой внешний вид сейчас. ПВО.
І для того, щоб російські виродки дохли іще більше, щоб вони захлиналися власною кров'ю, коли йдуть на українську землю, від вас іще декілька підрозділів отримали загалом 325 нових FPV.
Ми, Рубак 110 ОБР ТРО, щиро дякуємо спільноті Сергія Стерненка за ці чудові передані 10-дюймові тепловізійні дрони.
Обіцяємо надати нашим окупантам незабутні, спекотні і вибухові вечори. Разом до перемоги. Слава Україні!
Ми 28-ма окрема механізована бригада імені лицарів зимового походу. Дякуємо Стерненку та його спільноті за допомогу, за ці надані 100 FPV-дронів. Дуже дякуємо вам.
Ми дякуємо Сергію Стерненка та спільноті Сергія Стерненка за надані 100 FPV-дронів нашому підрозділу. Ці дрони вже на позиціях та нищать ворога. Долучайтесь до спільноти Сергія Стерненка та допомагайте донатами. Слава Україні!
90-й окремий аеромобільний батальйон імені Героя України старшого лейтенанта Івана Зубкова висловлює подяку спільноті Стерненка та усім, хто долучився до збору, за передачу 100 FPV дронів. Слава Україні!
Героям слава!
Пам'ятайте, що між вами та такими виродками, як Мільчаков, а на так званій Росії їх дуже багато, стоїть тільки українська армія. Саме українська армія гарантує ваше виживання та виживання нашої держави та нашої нації. І саме тому, друзі, ми маємо і далі активно і дуже-дуже великими обсягами допомагати українському війську.